Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив. Мати любила її до містян, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки. Гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці. Піди до бабусі довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона нездужає. Віднеси їй пиріг і цей горщичок масла. Червона шапочка гутенько зібралась і подалась у сусіднє село до бабусі. Іде вона неквапно у густим лісом, коли раптом назустріч їй сірий вовк. Йому страшенно захотілося з'їсти дівчинку. Але він не наважився цього зробити, бо бачив, що поблизу працювали лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде. Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати теревені вовка. А тому, не думаючи ні про що погане, відповіла? Я? – Іду навідати бабусю. І несу їй пиріг і горщечок масла, які передала матуся. А чи далеко живе бабуся? питає вон. А вже ж дуже далеко, відповідає червона шапочка. Он за тим вітряком бачите в хатинці край села. Гаразд. Живу. Я до неї теж навідаюсь. Я подамся ось цією стежкою, а ти прямуй он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до бабусі. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший. Та ще й дорогою збирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не пройшла вона й півдороги, а вовк уже добіг до бабусиної хатинки і постукав у двері. Хто там? спитала бабуся. Це ваша внучка червона шапочка, відповів вовк, змінивши свій грубий голос. Я принесла вам пиріг і горщечок масла. Це вам матуся передала. Добра бабуся саме лежала у ліжку, бо й справді трохи не здужала. Голосу вона прийняла вовка за червону шапочку, а тому й гукнула з кімнати. Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться. Вовк смикнув за мотузочку і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і одразу жер її. Потім вовк зачинив двері. Ліг замість бабусі в ліжко і почав лежати і чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала у двері. Хто там? спитав вовк. Червона шапочка спочатку дуже перелякалася, почувши такий грубий голос. Та потім подумала, що то, мабуть, у хворої бабусі нежить, і відповіла. Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горщичок масла. Це вам матуся передала. Вовк гукнув трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, глянка й відчиниться. Червона шапочка смикнула за мотузку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до хатинки, вовк по самій вуха сховався під ковдру та й каже: поклади но, пиріг на скриню і горщечок туди ж постав. А сама йди, полеж зі мною, відпочинь з дороги. Червона шапочка послухалась і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалась, коли побачила, що за страхітливий вигляд має її бабуся? От вона й каже Бабусю, а які ж у вас руки великі? Та це щоб міцніше обіймати тебе внучінь. Бабусю? А які ж у вас ноги великі? Та це, щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас вуха великі? Та це щоб краще тебе чути, дівчинко. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Та це, щоб краще тебе бачити, внучень. А які ж у вас зуби великі? А це щоб тебе з'їсти. І з цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і миттю проковтнув її А тут саме поверталися з села лісоруби та й надумали завітати до бабусі в гості. Увійшли до хатинки, бабусі немає. А замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю, вигукнув один із лісорубів. Замахнув він своєю сокирою і тільки но хотів убити вовка, аж раптом чує гукають із вовчого черева старенька бабуся. Маленька червона шапочка. Люди добрі, звільніть нас, узяв другий лісоруб ножиці і розрізав вовкові черево, а звідти вилізли бабуся і червона шапочка. Живі і здорові. Як же я перелякалась, сказала червона шапочка. Як тісно й темно було в череві у вовка, дякую вам, дядечку лісоруб, за те, що ви врятували нас. А бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла їй червона шапочка в подарунок.